Я вас вітаю. Хочу показати, яку можна придбати машину в Німеччині за п'ятсот євро. Краще показати, ніж розказувати довго. От дивіться, який лімузин дві тисячі сьомого року. На всіх, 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 як кажуть, понтах. Здоровенний лімузин. І рік не старий, три з половиною мотор. Ніде нічого не фарбовано. За виключенням, он є отака там маленька іржа, яку можна підчистити, закапати. А так вся ціленька повністю машина. Всередині шкіряні дивани, все в дереві. Повністю такий люксовий салон, кремовий. Кермо з дерев'яною вставкою натуральною. Така вона не, не вбита, я б сказав, машина. В достойному стані. Дивіться, пам'ять на сидіння, на кількох користувачів. Електросидіння, звичайно, також. сто тридцять сім пробігу. Отака машинка. Зеркало з затемненням. Ну, всі, всі понти. Це не продається машина, просто я хочу показати, за скільки придбали. Не рахували ще неї, там, скільки її продавати. Поки що не продається. Повністю нормальний стан машини. Нормальна резина.
Ну, це рідко таке буває. Біля Карлсрує брали цю машину. Не близько від нас, геть, геть біля французької границі. Але головне хочу що сказати. Відправляємо тут машини на ЗСУ. І хочу сказати про доставщиків. Якщо хтось з вас буде замовляти доставку, то скажу вам, зажрались так уже ці лаветчики, перевізники, що набагато дешевше возять навіть поляки. У нас тільки от був такий кричущий випадок. Джипік немаленький, позашляховичок, людина з Ковеля придбала за власні кошти, ковельський бізнесмен придбав для ЗСУ Фордік, не, не пам'ятаю, як він називається, ну, неважливо. Спочатку шукали, хто його доставить в Україну. У нас є групи, там, куди розкидаємо, там, скільки хто візьме. І, ну, пишемо на ЗСУ, ніхто не відповідає, морозиться взагалі. Ну, але знайшли поляків, які розуміють, на Збройні сили треба доставити. <laughs> За триста доларів доставили в Люблін. З Бад Боклета в Люблін, ну це, це тисяча сто кілометрів. Доставили з Бад Боклета від нас до Любліна. триста всього доларів. Тепер е, знову кидаємо в групу, що треба доставити на Збройні сили машину до Ковеля. Ну, з Любліна до Ковеля це ж взагалі рядом. Та, в принципі, нам через границю достатньо було би перегнати, там яких е, сто кілометрів, так? Що ви думаєте, заспівали е, найдешевші перевізники? Я думаю, що ви будете просто в шоці, як я вам скажу. чотириста, чотириста євро за доставку з Любліна. Як вам ціна? Ми пишемо, ну а скільки ж було б не на ЗСУ, якби по-нормальному просто хтось замовив з Любліна доставку машини. От. Ну, промовчали там на це запитання, такі ціни. Так що я вам скажу, якщо у вас буде якась проблема там з доставкою, е, щирих українців, лаветчиків, пошліть нахер відразу. І не давайте їм лишній повод. Зараз при тому ж роботи нуль, просто нуль. Ніхто нічого не замовляє. І це для, для ЗСУ чотириста доларів, то треба принципово ніхрена не заказувати нашим українським лаветчикам. Бо у нас група дуже і дуже багато тих лаветчиків.
Хай понти свої ліплять далі, нефіг їм давати роботу. Раз такі ціни, та ще й для ЗСУ, раз вони такі класні пацани. Ну, я то думав, там, ладно, е, там сімдесят, де солярка, ну і плюс, окей, там сотку нехай зароблять, ну хай двісті там буде, як на ЗСУ, ну хай двісті п'ятдесят, ну чотириста. чотириста і для ЗСУ, це дуже круто. Тому краще нагугліть в інтернеті поляків і не давайте роботу таким доставщикам. Зараз, в принципі, ніхто особливо їм і не дає, але навіть як і буде робота, навіть як і буде робота, краще не давати їм роботу. Хай вони трохи попустяться, на постному посидять, а тоді можливо. Тому що це вже похеру їм війна, все, бабло треба, все. До сраки, на ЗСУ, не, не, не на ЗСУ. Така от історія. Буду закінчувати відео. Є машини, але така погода зараз похолодніла у нас і вітрюган валить. Нема як навіть машини пригнати сюди. Буду закінчувати. На все добре.